Перший криворіжець або легенда про козака Рога. Так називається нова книга з серії «Життя знаменитих криворожан», презентація якої відбулася 23 січня за сприяння громадської організації «Старе місто» імені Юрія Сича. Нова книга серії присвячена кошовому отаману Запорозької Січі Івану Андрійовичу Рогу. На обкладинці книги можна побачити роботи криворізького художника-портретиста Сергія Агєєнка. Чоловік створив серію портретів козаків, прототипами образів котрих були реальні люди.
Прототип Івана Рога – це реальний козак, який займається реставрацією козацької амуніції. Козаки надихають на творчість, бо це воля, бо це наш національний дух, національна воля, жага до перемоги.
Книга Олександра Степаненка повертає читача до часів наших пращурів, котре нагадує, що українці мають давню і багату історію, яку століттями виборювали славетні козаки. Сам автор каже, що саме темі витоків, розвитку та знищенню Запорозької Січі і козацтва присвячена книга. Це видання унікальне ще й тим, що крім краєзнавчого матеріалу містить близько 60 ілюстрацій, до створення яких запросила талановитих криворізьких митців. Зокрема, представлені і поезії про козаків. Один з таких прикладів – вірш Григорія Туренка.
Я думаю, сегодня.
Я думаю, у нас на Криворіжжі сьогодні знакова історична подія – презентація книги Олександра Степаненка «Перший криворіжець». І зрозуміло, що присвячена вона нашому легендарному козаку Рогу. Це дійсно історична персона. Олександр Васильович – видатний краєзнавець. Я кожного разу буваю в нього на презентаціях і вражаюся його інтелекту, як багато він знає і як вміє це переконливо викласти. Люди сидять, затамувавши подих.
На презентацію завітало більш ніж 50 криворіжців, які не лише отримали книгу, а ще й поринули у світ давнини завдяки цікавим історіям Олександра Степаненка. А для того, щоб його розповідь була ще наглядніше, на презентації були представлені різноманітні експонати давніх часів, зокрема люльки, нагаї, фігури козаків та вироби з кераміки.
Ним треба вміти вправлятися. То от козак, який вмів вправлятися з довгим нагаєм, він міг збити вершника цим нагаєм, вибити в нього шаблюку і таке інше.
Тираж книги лімітований. Потримати в руках та зануритись у давню та славетну історію можна у бібліотеках міста, які отримують примірники книги в подарунок. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.